Доброго дня! Сьогодні ми переглянемо основні переваги та недоліки ось такої щітки-скребок, що залюбки нам надав інтернет-магазин Розетка. Для початку я б хотіла сказати декілька слів про сам сервіс інтернет-магазину Розетка. Загалом мені все сподобалось. Персонал був досить таки привітний, вони відповідали на всі мої запитання. Вони консультували мене по всім потрібним мені товарам, що досить таки зручно. Адже доволі часто ми не знаємо, який товар нам краще всього обрати, тому якщо у вас є сумніви по поводу деякого товару, або ви не знаєте, що, що краще вам обрати, то запитуйте у консультантів, вони вам і залюбки допоможуть. Замовлення та доставка здійснюються швидко, без всіляких проблем. А зараз я б хотіла повернутися до нашої щітки скребок. Як ви бачите, в неї дизайн такий яскравий, переважає оранжевий колір, але є чорний колір. Ну, мені такі кольори не дуже подобаються, вона хоч така яскрава, але все одно вона не дуже. Ручка. Ручка мені така не подобається, тому що вона йде і не резинова, і не пластмасова, взимку це взагалі. Якщо ви будете в перчатках, рука буде постійно ковзатись, якщо ви будете без перчатки, руки будуть постійно мерзнути. Тому що це холодне, на багатьох щітках скребок я бачила такі, як, можна сказати, як з поролону зроблена ручка. Вона дуже тепла, вона дуже м'яка і дуже зручна. А ось це, це, звісно, мінус її ручка, але що ж ми зробимо? Щітка йде м'якенька, я б не сказала, що вона жорстка. Я думаю, вона не буде пошкоджувати краску вашого автомобіля. Скрибок йде досить таки гостренький, зручний, він невеликих розмірів, він досить зручний. Загалом мені подобається. Якість непогана, дійсно, якість хороша, я б не сказала, що аж дуже погана, аж дуже хороша. Ну, таке, можна сказати, щось посередині. Але, в принципі, для зими, я думаю, один сезон вона витримає. Мені все подобається, тому я можу сказати тільки дякую інтернет-магазину Розетка за ось такий чудовий товар, тому дякую і до побачення.